Зараз весна, має бути природа. Та яка там природа? Я в кімнаті навіть зробила. Ні, вирішив випасти сніг. Кішка навіть по зимньому спить. Хто говорив про аномальне потепління в Україні? А про сніг весною він, то, він теж говорив. Ні, ну примула, думала пересадити. Ні, сніг випав. Ось де сніг іде. Не знаю, чи видно, але він іде. Говорили, говорили, сіли і заплакали. По-іншому не назвеш. Ні, ну гарно, ну добре, хай у березні випаде, ну не в квітні ж. Зараз шосте квітня, скоро Пасха, і сніг іде. Що, іти по снігу по сугробам пасочки святити, чи що нам? Саме головне, позавчора ж було двадцять градусів. Ми всі у світерах ходили. Погода, як це? Не розумію, що за дива. Всі готуються до Пасхи. Але, Боже, як все-таки пасочки святити? І ще говорять, на наступному тижні буде потепління. Яке ще потепління, якщо в п'ятницю, це одинадцятого березня, передають сніг, а в понеділок почне теплішати. Ага, так ми й повіримо. Якщо так відбудеться, я буду дуже рада. Та я навіть іще не виложила відео про весну, коли було двадцять градусів. Ні, уже, я не знаю, напевно, чотири градуси. Скільки це все можна терпіти? Доброго дня, прокоментуйте щось. От бачите, немає слів. Навіть кішка розуміє, що це ненормально. Примула стоїть і стоїть. Я, як ви думаєте, якщо я все-таки її залишу в себе, то вона літом і досі буде рости? Я б вам, звичайно, показала, який великий сніг іде, але я не хочу розкривати, де я живу. Дуже легко зрозуміти, де я живу, бо в мене не магазини і не це все за вікном, а дуже такий цікавий вид. Тим паче я живу на першому етажі. Легко розрізнити. Ну, думаю, на цьому все. І всім взагалі начхати те, що дерева вже порозквітали. Точніше, квіту цвітуть. Правильно, порозцвітали чи порозквітали? Ті всі це все пишіть в коментарях. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. І всім па-па!